п'ятдесят років тому була запущена перша черга Рівненського льонокомбінату, котрий став найбільшим у Європі. Планувалося, що підприємство випускатиме понад двадцять мільйонів погонних метрів тканини на рік. Сьогодні колишні працівники згадують, як усе починалося.
Працювала зразу в мотальному цеху, потім перейшла в склад сир'я, де сортировщицею стала. Сортувала льон для тканини, для чосального цеху. А потім перейшла в браковку, де вже розбраковувала ткані.
Віддала велику частину свого життя льонокомбінату і Олександра Сабліна. Розповідає, за радянських часів в області працювали чотири льонозаводи, які постачали сировину. Після розпаду С Р С Р їх розікрали. Таким став початок кінця гіганта легкої промисловості.
Развалился наш льнокомбинат. И вот я пошла, когда первый раз мы пошли на экскурсию, и смотрю, в сторонке стоит моя мотальная машина, обрезочек такой. Вы знаете, мне за душу аж взяло. Так мне было до слез, до слез. Все это было, все потерять.
У дві тисячі восьмому знищене підприємство отримало нового власника. Руїну льонокомбінату придбав Олег Червонюк. За п'ять років він повернув підприємство до життя. Нині там працюють більше трьох сотень рівнян. За добу льонокомбінат випускає близько трьох тонн якісного трикотажу. І це, запевняє Олег Червонюк, лише початок.
Ми постійно нарощуємо обсяги виробництва, закуповуємо постійно обладнання. Я думаю, що е, невдовзі ми запрошуємо вас на, на, на відкриття ще одної лінії, яка буде дасть можливість нам вдвічі збільшити випуск сьогоднішньої продукції.
Поважний ювілей відродженого льонокомбінату святкували усім містом. Віталій з самого ранку прийшов до Палацу культури «Текстильник». Після оглядин продукції підприємства вирішив оновити гардероб, задоволений і ціною, і якістю.
Купуємо китайське, і всі ми знаємо, як воно носиться недовго. Ну і, звісно ж, платимо гроші ні за що, а так буде добре.
Привітати Рівненський льонокомбінат з п'ятдесятиріччям прийшли обласні та міські чиновники, дякували колективу та власнику і бажали подальших успіхів. А вже увечері на Майдані Незалежності з ювілеєм Рівненський льонокомбінат вітали місцеві музиканти та запрошена зірка, український гурт «Тік». Феєричну, а головне яскраву крапку у святкуванні поставило вогняне шоу. Дмитро Леонтіюк, Юлія Бублей та Вадим Дроздюк. Новини Рівного.